Доброго дня! У нас нове надходження. Сьогодні це Renault T-серії 2014 року випуску. 13-літровий двигун, 480 кінських сил. Шосейний тягач імпортований з Франції. В гарному стані. Все в оригіналі, не фарбований. По тягачу два паливних бака. Додаткового устаткування ніякого не було. Сідло низьке. 315 на 70 резина задня. Залишок 20%. 315 на 70 на рулю. Тут залишок відсотків 40, не більше. Спереду на капоті були таблички, їх познімали, так і лишилися такі отвори в металу. Сидіння чистенькі, спальне місце одне. Салон світлий, чистий. 792 тисячі пробігу. Електролюк, електрошторка. В комплекті ще набір ключів. Так, технічна документація з підтвердженням пробігу. Холодильника немає, шуфляда. Так. Мотогодини. Можливий продаж з ПДВ по перерахунку, кредит, лізинг. Всі деталі за телефоном. Звертайтеся, набирайте. Буду радий чути. Всім гарного дня. Дякую.